Борги населення за послуги водопостачання у Покровську повільно, але зменшуються. Задля цього інспектори Покровськводоканалу та старші будинків спільно проводять профілактичну роботу з боржниками. Пропонують укладати договори про реструктуризацію заборгованості. Проте деякі мешканці міста і далі продовжують накопичувати борги. Тому комунальники змушені йти на крайні заходи. Цього разу комунальники завітали до боржників, що мешкають вулицями Маршала Москаленко, Центральна та Європейська. 40 хвилин на даху будинку, і боржник не матиме можливості користуватися водовідведенням. Суворо, але ефективно, адже окремі покровчани не доплатили по кілька десятків тисяч гривень за послуги водопостачання.
Все абоненты, которых мы сегодня будем отключать, имеют предупреждение. Но к предупреждениям относится серьезно большая часть задолженников, остальные, которые не реагируют на предупреждение, мы отключаем.
Боржники про заборгованість знають, але сплачувати рахунки не збираються. Вони не дослухались до попереджень міськводоканалу та не погодились на альтернативні варіанти оплати.
Здравствуйте, водоканал. Можно вас на минуточку? У вас задолженность 13 600. Мы будем отключать воду вам и канализацию. Нет, а вы же в курсе? Мы же вас предупреждали сколько раз.
Щоб відключити каналізацію, спеціалістам не потрібно заходити до помешкання неплатника. Всі роботи виконують на даху. Представники водоканалу запевняють, відключення водовідведення – найдієвіший захід, який можна застосовувати до боржників на законних підставах.
Несмотря на то, что стоимость за услуги водоканала выросла с января месяца, задолженность у нас уменьшается и на 1 марта составляет 13 миллионов гривен. Большая часть населения проплачивает.
Інші мешканці цього будинку лише підтримують крайні заходи.
Люди с ними говорят, он, ну как, говорит, что я не буду, он говорит, что я не буду платить. Его приглашали там договор заключать какой-то, ну можно там частями, он не идет, да и все.
Сусіди від таких маніпуляцій жодним чином не постраждають, адже загальні каналізаційні мережі залишаються функціональними. А ось боржник не зможе самостійно позбавитись від заглушки. Щоб її зняли фахівці, потрібно заплатити борг та за послуги повторного підключення.